Щебетати, господаря викликати, види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мій.
Дорога громада, захисники та захисниці, двадцять п'ятого грудня наша громада та всі українці відзначають Різдво Христове. Поява на світ Сина Божого дарувала людям надію на спасіння, віру в перемогу добра над злом. На жаль, цьогоріч, так само, як і минулого року, для нас усіх свята мають гіркий присмак. І традиційний дух Різдва ми відчуваємо зовсім інакше. Не такою вже є вечеря за сімейним столом. Біля нього порожні стільці. Наші предки вірили, що вечеря напередодні Різдва душі померлих родичів спускаються з небес. Як співається, побачити тих, кого залишили на землі. І сьогодні духи наших предків, захисників та захисниць допомагають нам у щоденній боротьбі. Сьогоднішній день ми зустрічаємо в непростих обставинах. Хтось побачить сьогодні першу зірку над Дніпром, Покровським, Бахмутом, Краматорськом, вздовж тисячі кілометрів лінії фронту. Хтось в дорозі з волонтерською допомогою, хтось побачить її крізь діри понівеченого кулями даху власної оселі. Хтось зустріне свято в чужих домівках, але не у чужих людей, українців, що дали прихисток українцям. А хтось зустріне Різдво у неволі. Але ми разом подивимося на різдвяну зірку, вечірнє небо, наповнимо теплом і світлом наші серця. Спільною молитвою та колядою ми переможемо, бо з нами Бог. Ми пережили багато гірких новин і будемо заслужено зустрічати благу вість. Ми колядуватимемо, як ніколи, гучно, гучніше за звуки сирени. Цей рік триває вже шістсот сімдесят днів. Рік повітряних тривог, ракетних обстрілів, мирного населення, дистанційного навчання, рік складностей та страху. Але нам вже не страшно, бо це наш рік, рік українців, рік волонтерів, рік захисників та захисниць.
Ми вже давно зробили свій вибір. Вибір свободи, а не рабства. Ми віримо в Збройні Сили України, тероборону, Нацгвардію, волонтерів, медиків, усі наші сили оборони та безпеки. Я пишаюся нашою Надвірнянською територіальною громадою, жителями та захисниками. На жаль, цей рік є роком важких втрат для нашої громади. За час війни віддали своє життя за нашу свободу п'ятдесят п'ять захисників, воїнів світла. Ми їх не втратили, їх у нас забрали. Громада не втратила своїх синів, їх забрали вбивці, які ранили кожного з нас у серце. Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви, бо нас не зламати. Ми вистояли. Більше сотні відправлених автомобілів на схід України, сотні тонн гуманітарної допомоги, особисті поїздки до захисників, декілька десятків дронів та інших необхідних речей для підтримки наших воїнів. Ми б'ємося і битимемося далі заради головного слова – перемога. Вона точно буде. Громада, я хочу сказати вам, що ви неймовірно сильні, ви неймовірно згуртовані. Погляньте, що ми зробили і спільними силами надалі робимо. Згадаймо, як робили і продовжуємо робити окопні свічки. Дітлахи приносять енергетичні батончики, щоб подякувати кожному захиснику за можливість навчатися та мати дитинство, за дитячі малюнки всіх навчальних закладів нашої громади. Жителі нашої громади та небайдужі плетуть маскувальні сітки. Працівники різних установ здають одноденні заробітки та закупляють автомобілі. З болем у серці переживаємо трагедію у селі Стримба, яка забрала людське життя. Цей дві тисячі двадцять третій рік став роком викликів та випробувань, роком сліз та надії. Надії на перемогу, мир та повернення синів, чоловіків, батьків до рідного батьківського порогу. Наш шлях боротьби освітлює правда. Ми знаємо та захищаємо її. Щодня захищаємо свою культуру, віру та свободу. Символ народження Христа – це боротьба за волю. Свобода має дуже високу ціну. Нам освітлює шлях різдвяна зірка. З вірою в біблійне пророцтво. Хай підніметься всяка долина, знизиться всяка гора та підгірок. Хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. Народ, що в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить в краю тіні смерті, світло засяє над ними.
бо дитя народилося нам, даний Син Божий. Хай у кожну родину прийде злагода, в кожну домівку достаток, громаду процвітання, а на українську землю перемога. Хочу всім нам зараз побажати тільки перемоги. Одне бажання для нас всіх. Хай цей рік буде роком повернення наших воїнів до своїх родин, полонених до своїх материнських обіймів та рідних домівок, повернення дитинства наших дітей. Бажаю всім щасливого та спокійного Різдва, смачної куті. Бережіть себе, родину та нашу неньку Україну. З Різдвом Христовим та дві тисячі двадцять четвертим роком. Христос ся рождає! Славімо Його!